Діарея поза грою. Актив Флора Дуо Плюс. Активна флора, активне життя.
Лідер Росії, терорист Владімір Путін прийняв у п'ятницю у Кремлі прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана для переговорів, у тому числі про Україну, та розпочав зустріч згадкою про ультиматум для Києва. Про це повідомляє «Європейська правда». Путін заявив, що на зустрічі у них з Орбаном буде можливість обговорити усі нюанси ситуації в Україні. Вони вже їх обговорили. І при цьому він підкреслив, що Орбан прибув до Москви, зокрема, як лідер країни, що головує у Раді ЄС. Путін сказав, процитую його: «Ви, напевно, знаєте про мій виступ перед керівництвом МЗС зовсім нещодавно у Москві. Там викладено нашу позицію щодо можливого мирного, як каже Путін, а відповідно це не мирне врегулювання. І, звичайно, я готовий обговорити з вами нюанси». Кінець цитати. 14 червня на зустрічі з керівництвом російського МЗС Путін виклав свої умови для початку так званих мирних переговорів з Україною. І його ультиматум полягає у тому, що українські війська мають вийти з усієї території чотирьох українських областей, а Київ має заявити про відсутність планів вступити до НАТО. Орбан подякував Путіну за зустріч, сказавши, що це вже 11-та їхня зустріч за останнє десятиліття, але, за його словами, ця зустріч особлива, оскільки припадає на головування Угорщини у Раді ЄС.
Стрімко скорочується кількість країн, які можуть поговорити і з тією, і з іншою стороною конфлікту. Скоро Угорщина, вочевидь, буде єдиною країною в Європі, яка може поговорити з усіма. Хотів би дізнатись вашу позицію стосовно низки важливих для Європи питань.
Речник угорського уряду заявив, що Орбан прибув до Москви у рамках своєї миротворчої місії. Його візит до Росії відбувається всього за кілька днів після відвідин Києва 2 липня. Орбан не інформував Європейську комісію про свої плани відвідати Москву та не координував свої дії з нею. Голова дипломатії ЄС Жозеп Борель наголосив, що візит угорського прем'єра відбувається винятково в рамках двосторонніх відносин між Угорщиною та Росією, а не головування у Раді ЄС. Сам Орбан запевняє, що в Угорщини немає мандата для того, аби вести переговори про мир між Україною і Росією. З'явилася і реакція від України на візит Орбана до Путіна. У МЗС України прокоментували цей візит прем'єр-міністра Угорщини Орбана до Москви у п'ятницю 5 липня, де він провів переговори з терористом Росії Владимиром Путіним. І, як пише «Європейська правда», відповідний коментар опублікувала прес-служба Міністерства закордонних справ України. МЗС наголосило, що рішення здійснити цю поїздку, ухвалене угорською стороною без погодження чи координації з Україною. Йдеться у заяві відомства наступне. Нагадуємо, що для нашої держави принцип жодних домовленостей про Україну без України залишається непорушним і закликаємо усі держави неухильно його дотримуватися. У міністерстві зазначили, що єдиним реалістичним шляхом до відновлення справедливого миру залишається формула миру. І, як вказує МЗС, як засвідчив перший глобальний саміт миру Швейцарії, участь в якому взяла також і, до слова, Угорщина, понад 100 держав і міжнародних організацій поділяють бачення миру, засноване на повазі до територіальної цілісності України та статуту ООН. У відомстві додали, що формат саміту миру є ключовим майданчиком для пошуку шляхів відновлення справедливого миру. І також зауважило Міністерство закордонних справ, що Україна залишається конструктивно налаштованою на подальшу роботу над розвитком двосторонньої співпраці та європейської інтеграції за результатами візиту прем'єр-міністра Угорщини саме до Києва. І глава угорського уряду Віктор Орбан дійсно не інформував Європейську комісію про свої плани відвідати Москву для зустрічі з главою Кремля Володимиром Путіним у п'ятницю. Про це на брифінгу в Брюсселі заявив також і речник Єврокомісії Ерік Мамер. Повідомляє «Європейська правда». Він відповідав на запитання журналістки, чи повідомляв комісії Орбан, чия країна зараз головує у Раді ЄС, про свої наміри відвідати Росію.
Ні, взагалі ні. Це не координувалося ні з нами, ні з кимось іще, наскільки мені відомо.
Він також нагадав про заяву президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. І правда, умиротворення не зупинить російського диктатора Владимира Путіна. Про це повідомляю з посиланням на твіттер-аккаунт президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн.
Умиротворення не зупинить Путіна. Тільки єдність і рішучість прокладуть шлях до всеосяжного, справедливого і тривалого миру в Україні.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц також висловився з приводу суперечливого візиту прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до Москви в п'ятницю. Про це він написав у соцмережі X. Шольц підкреслив, що зовнішня політика Європейського Союзу не залежить від Орбана, чия держава з 1 липня головує у Раді Євросоюзу.
Віктор Орбан відвідує Путіна як прем'єр-міністр Угорщини. У зовнішній політиці Європейську раду представляє Шарль Мішель.
І позиція ЄС, за його словами, дуже чітка і полягає у засудженні російської загарбницької війни. Шольц запевнив, цитую, «Україна може розраховувати на нашу підтримку». Також з'явилася і реакція від президента Естонії. Алар Каріс прокоментував візит угорського прем'єра. Свій коментар Каріс залишив в соцмережі X, повідомляє «Європейська правда».
І підсумовуючи цей візит, наївний, тривожний і безглуздий, написав Каріс про вояж Орбана. І речник угорського уряду, нагадаю, заявив, що Віктор Орбан прибув до Москви у рамках своєї миротворчої в лапках місії. Його візит до Росії відбувається, ще раз наголошу на тому, що всього за декілька днів після відвідин Києва 2 липня.